Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо вихідний чудовий, маємо час на Бога, маємо час на сім'ю, на дітей. Звісно, знаєте, така думка була у моєї коханої, що якщо я м, думаю про неї, то я не думаю про Бога, нібито. Або е, це якось конкурує. Якщо я Бога ставлю на перше місце, то якось конкурую з нею. Але ні, тому що коли я думаю про неї і про любов, то я вже думаю про Бога. Бо любов – це є Бог. І коли ми думаємо про щось з любові, про когось з любові, то це і є, ми думаємо про Бога. Це як перебувати в Бозі. Якщо ти думаєш, як зробити щось приємне, як пожертвувати щось, те, що ти не любиш, але приємно зробити комусь, своїй дружині, своєму чоловіку, своїм дітям, то це є вже думки про Бога. Це як молитва. Тому хто перебуває в любові, той завжди молиться. Нема конкуренції. Якщо в тебе Бог на першому місці, то в тебе буде найвища любов до своєї жінки, до своєї дівчини, до свого чоловіка, хлопця, до своїх дітей, онуків. Тому що Бог є на першому місці, а Бог – це любов. І з любові, коли дивишся на цей світ, то цей світ зовсім інакший. Зовсім інакший, ніж він без любові, в раціоналізмі. Бо раціоналізм не розуміє, що таке любов. Раціоналізм розуміє дай, задай, продай, віддай, заберу, вкраду. Тобто такі речі. Ну, а ми, ті, хто в любові живемо, то бачимо світ іншими очима. І хто його ще не бачить такими очима, то заохочую почати дивитися такими очима, очима любові. І сьогодні візьмемо посилання Мір'яни Сол до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Дорогі діти, по-материнськи вас закликаю повернутися до радості й правди Євангелія. Поверніться до любові мого Сина, бо Він чекає вас із розкритими руками. Усе, що робите в житті, робіть із моїм Сином, із любов'ю, щоб ви були благословенні. Нехай ваша духовність буде внутрішньою, а не лише зовнішньою. Тільки таким чином ви будете смиренними, великодушними, сповненими любові й радісні. А моє материнське серце буде радіти з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Мар'яна сьогодні каже, поверніться, поверніться до радості, радості Євангелія, не до радості цього світу, добрих новин по телевізору або ще чогось. Ну, нема добрих новин по телевізору, тому нема там чому радіти. Але Не поверніться до радості від комедій переглядання, а поверніться до радості Євангелія, Євангелія, цього спасіння, цієї радості, що Бог проявив і відкрив свою любов. Це є справжня радість, до якої треба повернутися. Ну, а хто ще її не пізнав, то пізнати, а потім поверта... <laughs> потім відійти і повернутися. Ну, це слово таке сьогодні для більш зрілих християн, які вже е, осягнули цю любов, цю радість, а потім відійшли. І Марія сьогодні каже, поверніться, повернись сьогодні. Якщо ти відійшов сьогодні від Божої любові, яку вже досвідчував колись, то повернись до неї, повернись до цієї радості. Каже Марія, мій син чекає з розкритими руками. На тебе сьогодні Ісус чекає, особисто на тебе. Чекає з розкритими руками, щоб ти повернувся і повернулася до Його радості, до радості е, і до любові. Цієї любові, за яку Він своє життя віддав, заради тебе. То це є Його любов. Найвищий ступінь любові – це життя віддати е, за незнайому людину. Наприклад, бо він помер за твій гріх, а він то чи знав тебе тоді, чи не знав. Ну, принаймні, він, може, і знав, а от ти його не знала, не знав. Каже Марія, усе, що робиш в житті, роби з моїм сином і з любов'ю, щоби бути благословенним. Бачите, все маємо робити з Ісусом. Будь-яку справу, будь-яку навіть свою роботу. Якщо ти робиш свою роботу не з любові, не з Ісусом, ну, будеш нарікати, будеш мати, не будеш, скажімо так, благословенним. Будеш завжди, а, бистріше б той час вже пройшов, бистріше б та робота закінчилася. Не йдеться про те, щоб не робити взагалі нічого. Йдеться про те, щоб робити, багато робити, і робити все з Ісусом. І, звісно, ну, якщо ти грішиш, то Ісуса ти туди не запросиш, бо це якось, він туди не прийде. В твій гріх Ісус не буде приходити. <laughs> Тому Марія каже, все робіть з Ісусом. Все. Що означає все? Буквально все. Їж з Ісусом, спілкуйся з Ісусом, ходи в ресторани з Ісусом, на чай, на каву не треба. Дивись, не знаю, якесь кіно файне з Ісусом. Але файне кіно, не якусь порнографію або новини. Бо Ісусу не цікаво то дивитися. Бо це не приносить мир. Бо новини то є е, інформація князя цього світу. А князь цього світу – це сатана. Ісус є царем іншого світу. Тому, тому все, що тут є нашим прахом цим, і це все прах, прах, прах. І тут в цьому болоті праху князь у нас сатана. Ну, і не можемо ми радіти і ставити своє життя на цей прах. Маємо бути відокремлені від цього праху.
Нехай твоя духовність буде внутрішньою, а не лише зовнішньою. І це дуже вже потужні слова для тих, кого вже духовність хоча б є зовнішня. Бо, наприклад, там, звідки я, з Києва, то там зовнішньої духовності вже нема. Тут, в Хорватії, Medjugorje, так, дуже багато зовнішньої, і це послання дуже тут добре підходить, щоб були люди духовні не тільки коли до церкви прийшли, а потім вийшли і погнав шмалити там десь алкоголь якийсь вживати чи щось такого плану. А щоб це було постійно, щоб літургія жила в твоєму серці цілий день, а не так, що ти зайшов, вийшов і все забув. Уже й забув, про що сьогодні слово було, що там розповідав священник, та що там. Мої свої справи є, свої турботи, піклування. А Марія каже, для тих уже таких зрілих людей, які вже зовнішньо хоча б схожі на християн, <laughs> які схожі на е, духовних людей зовнішньо, то для них каже, що будьте всередині ще духовне, а не тільки зовнішньо. Ну а хто ще не духовний ні всередині, ні зовнішньо, то почніть хоча б зовнішньо бути духовними, а потім уже і всередину дойде. <laughs> Бо, бо не вийде так, що е, і, не та, і, і, і також не буде так, що я духовний всередині, а на земноч, а так на людях я не духовний, я там п'ю, курю, бухаю, не знаю, там блудом займаюся. То не є духовність внутрішня. Як багато зараз таких нових супермодних людей, я вірю в серці, а тому роблю, що хочу. Бо головне серце. Ні, якщо твоє серце в порядку і твоя внутрішня духовність в порядку, то е, зовні ти будеш взагалі як святий. То повірте, інакше воно не працює. Не можна бути супердуховним всередині, а назовні якось виглядати як, не знаю, якесь бидло <laughs> чи, чи щось такого плану. Тому, а от виглядати зовнішньо побожним, духовним можна, перетворятися, прикидатися духовним, побожним, а виходячи з храму, йти і своїми ділами займатися, бо всередині в тебе ще нема тої духовності. Тільки таким чином ти будеш смиренним, великодушним, сповненим любові і радості, а моє материнське серце буде радіти з тобою. Марія каже, і дякую тобі, що ти слухаєш ці посилання. Дякую мені, що я слухаю ці посилання разом з вами. Ми їх зачитуємо, слухаємо, переживаємо. Сьогодні проста практика. Будь всередині духовним. Будь всередині духовним. Спробуй е, Жити цією духовністю, жити е, цілий день з Богом, запрошувати Його у всі свої справи, що б ти не робив, у всі навіть свої думки, у всі свої страхи, страхи про жахливе майбутнє. Запроси туди Ісуса, і ти побачиш, що ці страхи жахливого майбутнього стануть вдруг такими файними, файним майбутнім. Бо Господь каже, я свідомий свого вибору, свого, бо я свідомий моїх щодо вас задумів, задумів щастя, а не лиха. Це неймовірні слова, які сьогодні Господь промовляє до мене і до тебе. Каже, я свідомий, щоб ти був щасливий, а не е, десь там в якихось передрягах постійних. Ну, маємо, що маємо. Маємо просто князя цього світу, який через гріх наш втягує нас в цей всякий смуток і всяке нещастя. Давайте будемо сьогодні в правді перед собою, в правді, знаєте, прийняти себе. Потрібно прийняти себе. Прийняти себе – це не означає прийняти себе як попало. А, я там товстий, ніякий, не вмію молитися, лінивий, е, жахливий. Ні, це не прийняття себе, це якесь, що попало. Прийняття себе – це вправді стати і сказати, так, тут я можу виправитись, тут я можу схуднути, тут я хочу змінитися і буду змінюватись. Оце вправді стояти. Це прийняти себе, прийняти себе таким, яким я є, але сказати, що я хочу тут, тут, тут змінитись і змінити це практично, і побачити, що можу, можу. І це буде прийняття себе, справжнє прийняття себе, а не так на все махнув рукою, ну, а я такий, який я є. <laughs> Ні, ти такий, який тебе створив, виховав цей світ, князь цього світу. Але Господь кличе тебе бути іншим зовсім, таким, яким ти хочеш бути. Тому давайте ще на практиці сьогодні приймемо себе, приймемо себе з усіма недостатками, з усіма нашими потребами, бажаннями і почнемо рухатись в ту сторону, щоб змінювати це. Вправді сказати, я лінивий, маю час на більше на Бога. Я в TikTok завісаю, маю цей час віддати Богу. Я в Інсте, я в Фейсі, де завгодно. Кожен має свою хворобу. Я алкоголь вживаю, я сигарети вживаю. Віддай це Господу. Скажи, я не хочу більше це робити. Не хочу. І це буде прийняти себе. Сказати, що я не хочу це робити. Мені страшно, я не знаю, як це викинути, але я приймаю рішення почати з цим боротися. І тоді переборемо будь-яку звичку. Так само з зайвою вагою. Прийми те, що ти маєш зайву вагу. І скажи, що я хочу позбутися її. Це буде прийняти себе, а не сказати, ах, та що там, та сто кілограм зайвих маю, та ще десяток, ну нічого страшного, піду ще кекса он з'їм або якогось тортика.
Ну, але сьогодні не про це. Давайте в суботу будемо переживати з Богом і запрошувати в кожну справу, крім гріха, звісно. Але і в гріх запрошую. Якщо ти маєш гріх, залежність, то запрошуй в цю залежність і цей гріх Ісуса, щоб Він перемінював, перемінював і допомагав тобі вилазити з цього. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Чао-чао.